Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як легко і швидко об'єднати значення із кількох різних клітинок в Excel в одну. Скажімо, у мене є така таблиця, де записані дані про усіх уявних працівників нашої уявної компанії, а можливо і неуявних. Так ось у мене є стовпчики, де записане прізвище, ім'я, дата народження, телефон, код і так далі. І мені потрібен новий стовпчик, де я міг би об'єднати деякі з цих значень у одне єдине значення. Як це зробити? Для початку створимо нову клітинку і назвемо її працівник. Так, формат у мене не скопіювався, усі ці інші клітинки виглядають набагато гарніше. І тут дуже легко зрозуміти, що це заголовок стовпчика. Але в Excel є дуже легкий і швидкий спосіб, як скопіювати формат з однієї клітинки в іншу. Давайте виділимо клітинку, з якої ми будемо копіювати формат, класнемо на ось цій опції, яка називається «Формат за зразком». Ця іконка має вигляд такої собі щіточки, ви можете прочитати, що це означає. Вона копіює формат з однієї клітинки, і ми можемо його вставити в будь-яку іншу клітинку. Я натискаю сюди, відповідно, формат цієї клітинки скопіювався, тепер я клацаю ось тут, і формат був перенесений або ж продубльований у цій наступній клітинці, яку я щойно виділив. Я класну ось тут двічі, щоб трішки розширити, можливо, навіть більше розширю цю клітинку, тому що нам тут потрібно буде додати досить багато інформації. Також я, можливо, зменшу трішки масштаб. Окей. Тепер мені в цій клітинці потрібно об'єднати прізвище, ім'я і телефон цієї людини, щоб мені з цією людиною було легко зв'язатись. Як це зробити? Ми вже знаємо, що для того, щоб скопіювати або ж перенести чи використати значення з якоїсь іншої клітинки у нашій клітинці, мені потрібно спершу натиснути символ дорівнює, і я можу вказати тут, наприклад, ось цю клітинку. Тобто я кажу, що я хочу отримати значення із клітинки А2 або A2 і використати її в клітинці G2. Якщо я натисну Enter, то ви можете помітити, що значення тут було скопійовано. Тобто ось тут хакер і ось тут у мене теж хакер. Мені потрібно не лише прізвище, але і ім'я. Але якщо я зараз класну на імені, то значення в стовпчику G змінилось з А2 на B2. І тепер, якщо я натисну Enter, тепер показується лише ім'я. Як мені зробити так, щоб в мене показувалось ім'я і прізвище? Я можу спробувати використати символ додавання, тобто плюс. Тільки тут у мене буде... Окей, Excel щось не подобається. Давайте ми це видалимо. І я спробую використати А2, потім поставити плюс і використати B2. Натискаю Enter. Окей. Excel не подобається, що значення, використане у формулі, має неправильний тип даних. Звичайно, тому що символ плюс в Excel використовується для математичного додавання, а ми не можемо математично додати два текстових рядка. Що ж робити?
Для таких ситуацій в Excel є інший спеціальний символ, який дозволяє нам поєднувати непоєднуване, так би мовити, тобто поєднувати нематематичні значення. І цей символ є символом амперсанда. Якщо ви перемкнетесь на англійську розкладку клавіатури, він у вас знаходиться на цифрі 7. Якщо ви затиснете Shift і натиснете на сімку, у вас додасться ось такий символ амперсанда. І якщо я зараз натисну Enter, дивіться, що відбувається. У нас тепер співставились або ж поєднались значення з двох потрібних нам клітинок. Хакер Олег. Єдина проблема тут у нас зараз, що нам, мабуть, потрібен пробіл між прізвищем і ім'ям. Тому мені потрібно використати ще один додатковий трюк, власне, додати сюди пробіл. Пробіл ми можемо додати у такий досить цікавий спосіб. Ми додамо ще один амперсанд ось тут, і потім додамо пробіл, але в подвійних лапках. Тобто ми не можемо просто взяти і ось так додати пробіл, тому що це не спрацює, Excel не зрозуміє, що ми хочемо. Але якщо ми обгорнемо пробіл у подвійні лапки, це по суті майже програмування, тому що в програмуванні, наприклад, в мові Java або C++ чи C#, пробіли теж додаються за допомогою подвійних лапків. Тепер, якщо я натисну Enter, вуаля! Все працює саме так, як потрібно. Хакер Олег, прізвище, ім'я написані через пробіл. Тепер мені потрібно ще додати номер телефона. Давайте ми це зробимо. Я додам сюди ще один символ амперсанда, потім додам відкриваючі і закриваючі подвійні лапки, можливо, додам сюди двокрапку, ось так, потім ще раз символ амперсанда. І тепер я скажу, що мені потрібен ще один елемент інформації. Можливо, дата народження, можливо, телефон, можливо, ідентифікаційний код, можливо, зарплата, а можливо, всі разом. Я просто не буду додавати всі разом для того, щоб цей запис не був надто великим. Скажімо, в цьому випадку я ще додам місячну зарплату цього працівника. Натиснемо Enter і подивимося, що з цього вийшло. Виглядає непогано, але нам, можливо, було б ще варто додати сюди символ гривні. Або, можливо, не символ, а для швидкості виконання цього завдання ми додамо сюди літери G, R і N. Так, ще один амперсанд, потім ще одні відкриваючі, закриваючі подвійні лапки, пробіл і напишемо G, R, N, крапка. Ось так. По суті, вийшла така досить довга, цікава формула. Натиснемо Enter, побачимо, що з цього вийшло. Все чудово. У нас є прізвище, ім'я і зарплата цього працівника. Тепер, мені, звичайно ж, було б непогано створити точно такий самий профайл або ж точно такий самий запис для усіх інших працівників. І я можу або вручну повторно ввести цю ж саму функцію, тільки з іншими адресами комірок для усіх інших робітників, або я можу використати опцію автоматичного копіювання формули. Якщо виділю ось цю клітинку, де я вже застосував цю формулу, і тепер захоплю курсором мишки правий нижній кут цієї клітинки і протягну її донизу. Ось так. Коли я відпущу, ви можете помітити, що ця ж сама формула була застосована до усіх інших записів.
Єдине і найважливіше з цього уроку, що вам потрібно запам'ятати, що для поєднання даних з різних клітинок в одній клітинці вам потрібно використовувати символ амперсанда і подвійні лапки, якщо ви хочете додати якісь спеціальні значення або пробіли. В цьому відео все. Якщо вам сподобалось, напишіть відгуки в коментарі, і я вам буду дуже вдячний за поширення цього відео і інформації про цей канал у соціальних мережах. Почуємось!